Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми будемо разом робити після нашої перемоги. Перший гість сьогодні Олександр Хорунжий, пресофіцер Де Ес Ен Ес. Добрий день, пане Олександре.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Е, можна спочатку про загальну проблему з замінуванням і розмінуванням. Чи можемо ми собі уявити, який обсяг територій, чи в тоннах, чи в штуках, чи не знаю, в, в чому там їх рахувати, чи в гектарах, який масштаб замінованих територій, який масштаб проблеми зараз в нашій країні?
Ну, на сьогоднішній день масштаб такий, що у нас потенційно небезпечних територій, які можуть бути забруднені вибухонебезпечними предметами, сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. Це фактично десь приблизно третина території нашої держави. Це величезні території, включаючи, ми це оцінюємо, включаючи окуповані, зокрема, території і включаючи наші акваторії. Там, якщо говорити про акваторії, то це близько чотирнадцять тисяч квадратних кілометрів. Тому роботи для наших підрозділів, зокрема піротехніків, дуже і дуже багато. Я просто хочу сказати, що за вчорашній тільки день, день було знешкоджено чотириста вісімдесят один вибухонебезпечний предмет. І обстежено територію близько сорока.
Це лише за вчорашній день?
Це тільки за один день, так.
чотириста вісімдесят один небезпечний предмет за один день.
Тільки за один день.
Пане Олександре,
Так, якщо брати, якщо брати, дивіться, ситуацію з початку широкомасштабного військового вторгнення Російської Федерації, то це понад триста тридцять сім тисяч вибухонебезпечних предметів було знешкоджено, і з них десь дві тисячі двісті авіаційних бомб. Уявіть масштаб.
я ж правильно розумію, що щодня кількість бомб, ракет, не знаю, там снарядів, яке прилітає, вона ж теж е, триває.
Звичайно, це ж стала не постійна, вона постійно змінюється, тому що ведуться активні бойові дії, зокрема, це південь країни, схід країни, північний схід країни. Тому тут кількість В Н П може збільшуватись внаслідок прильотів, внаслідок використання касетних елементів боєприпасів, реактивних систем залпового вогню і так далі. З цим приходиться боротися, розміновувати. І працюємо не тільки ми, працюють ще, звичайно, сапери, сапери Збройних сил України, сапери, вибухотехніки Національної гвардії, Національної поліції України і так далі.
Угу.
Тому е, працюємо всі разом для того, щоб якнайшвидше очистити нашу землю від смертоносного залізяча, яке нам принесло е, зло з боку Російської Федерації.
Ви добре слово вжили «залізяча». Ми знаємо про те, що росіяни розконсервовують проти нас воювати танки Т п'ятдесят чотири і «Катюші». Чи правильно я розумію, що якість тих снарядів, бомб і всього іншого, що вони зараз стріляють, вона нижча, розриваються вони гірше, більше таких бомб, що не вибухнули, витягати їх, знешкоджувати важче? Чи правильно я це все розумію?
Дивіться, найважче, що в роботі піротехніків, це, звичайно, розміновувати саморобні вибухонебезпечні прилади або міни.
Угу.
Міни. Протипіхотні, є протитранспортні міни, також касетні елементи від реактивних систем залпового вогню.
Угу.
Щодо іншого, щодо іншого, в принципі, робота фактично така сама. Я маю на увазі, це нерозірвані артснаряди, мінометні міни і, і так далі.
Угу.
Тому розміновувати важко як в першому випадку, так і в другому. Тому навіть якщо це будуть застарілі боєприпаси, ну, роботи, звичайно, буде для наших піротехніків більше, тому що, як правило, вони можуть не розірватися. І з цим прийдеться працювати нашим піротехнікам.
Буквально вчора біля узбережжя вибухнула, біля нашого узбережжя вибухнула чергова морська міна. Наскільки це є великою проблемою, наскільки ви згадали чотирнадцять тисяч кілометрів квадратних замінованих <coughs> акваторій, і це, я так розумію, не тільки море, а можливо і лимани, там якісь дельти річок.
Це як і внутрішні, да, це і внутрішні річки, і, зокрема, і узбережжя морів і так далі.
Угу. Наскільки це є великою проблемою і як взагалі підходити до цієї проблеми, якщо ми більш-менш уявляємо, як там розміновувати на полі ці міни, то як розміновувати морські міни, що з ними робити і коли це робити треба?
Щодо морів, ситуація така, що там активно наші піротехніки не працюють, а от більше зосередження, зокрема, на водних акваторіях саме внутрішніх, зокрема, це ставки, річки і так далі.
Угу.
Тому як розміновувати? Важче навіть, ніж на суходолі, звичайно, і довше. Ми, зокрема, використовуємо і дрони для того, щоб робити підводні обстеження ділянок, які можуть бути засмічені. І разом з суходолом, звичайно, займаємося, особливо там, де є річки великих на території яких можуть знаходитися житлові будинки, там поруч з якими і так далі, то, звичайно, ми цим займаємося, тому що це теж небезпека, особливо, особливо це купальний сезон, перед купальним сезоном. Тому така робота проводиться постійно. Є спеціально підготовлені у нас водолази-піротехніки, які можуть працювати на глибині по вилученню цих вибухонебезпечних предметів, по обстеженню дна і знешкодженню.
Угу. Ми знаємо, що зараз росіяни активно готуються до нашого контрнаступу, будують якісь лінії укріплень і, очевидно, вони мінують там, створюють систему мінних полів. Що кажуть ваші фахівці про те, як ці мінні поля побудовані, наскільки вони професійні, наскільки їх потім легко знешкоджувати, чи існують якісь карти мінних полів? Ну, тобто, як, як з цією проблемою раду давати собі?
Не можу вам сказати щодо окупованих територій, відповідно, тому що це треба оцінювати на місці, відповідно, під час деокупації цих територій, тому що заочно вам оцінку ніхто не дасть. По-друге, карти мінних полів, якщо вони існують, то ворог точно нам їх не дасть. Це, у них це точно засекречена інформація, я так розумію. Але те, що масштаби мінувань, зокрема і підготовка Російської Федерації величезна, то це є фактом. Дійсно, вони готуються. І чим, ну, просто показує практика, чим більше ворог знаходиться, знаходиться в території нашої окупації, наприклад, да, це більше по Харківщині, по Херсонщині, тим більше вони розставляють там цих е, мін, е, і потім працювати з ним масштаби реально величезні. Тому е, я можу тільки уявити, які масштаби роботи нам доведеться зробити для того, щоб очистити землі там е, Запорізької області, окуповані, які зараз, е, Донеччини, Луганщини і так далі. Тому така ситуація.
Ви згадали про те, як ми зараз допомагаємо, наприклад, тим же фермерам, щоб вони почали сіятися, щоб вони виконували там весняні польові роботи. Наскільки це велика проблема? Ну, тобто, я просто бачу, що там ледь не щодня стаються вибухи, ми бачимо відео такі драматичні підірваних тракторів і підірваних трактористів. Наскільки ця проблема взагалі, ну, глобальна, наскільки вона важлива для вас, наскільки багато уваги ви приділяєте тому, щоб розмінувати саме орні землі, сільськогосподарські землі?
Ну, дивіться, ситуація наступна. Першочерговим завданням зараз, все ж таки, пріоритетом піротехнічних підрозділів Д С Н С є розмінування об'єктів критичної інфраструктури і об'єктів життєзабезпечення.
Угу.
Після деокупації території всім населеним пунктам, пунктам потрібно дати світло, дати воду, дати газ.
Угу.
Якраз більшість все ж таки піротехніків, і таку задачу перед нами ставив Кабінет міністрів України, розміновування саме об'єктів критичної інфраструктури. Зокрема, зараз це перший пріоритет. Звичайно, з початком посівної кампанії. А другий пріоритет – це, звичайно, є розмінування полів. Але тут треба зазначити, що національним оператором, оператором протимінної діяльності був відповідно узгоджений план. Це колегіальний орган під керівництвом Міністерства оборони, відповідно, який був розісланий на місця в обласній військовій адміністрації, яким передбачено залучення сил і засобів Збройних сил України, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Нацполіції, Нацгвардії, спецтрансслужби і так далі, і операторів протимінної діяльності для розмінування полів. Що він передбачає?
Угу.
Що включає цей план? Передбачає, відповідно, аналіз і оцінку тих земель, які е, нам сільськогосподарського призначення, які нам потрібно розмінувати і потрібно очистити, і потрібно обстежити. Відповідно до цього плану е, є матричний метод визначення таких е, першочергових земель, тому що ну, у нас чотири, понад чотириста сімдесят тисяч гектарів забруднено потенційно вибухонебезпечними предметами. Це дані, які давали обласні військові адміністрації, які ми аналізували.
Угу.
Для того, щоб одночасно обстежити і розмінувати ці території, ну, такого бути не може, тому, тому що дуже великі території, дуже масштабні ділянки і масштабне замінування. Тому, відповідно, було визначено пріоритетність цих робіт на основі тих заявок, які поступають від агросектору, від фермерів наших в обласній військовій адміністрації. Там створюються координаційні ради, відповідно до плану, в які входять представники відомств. І е, створений матричний метод. Що він собі включає, цей матричний метод? Е, перше, це категоризація е, земель по економічній доцільності. Наприклад, е, пшениця, пшениця висаджується на полі, а, і планується, що висаджується пшениця, і а, оцінюється ступень забрудненості цього поля. Низький, середній або високий ступень. Тобто, якщо це, наприклад, буде по економічній доцільності важлива культура, а також поле не є дуже забрудненим, то можна починати саме з цього поля.
Угу.
Для чого це робиться? Для того, щоб а, процес не затягувати, і там, де є менша забрудненість і висока економічна доцільність, то відповідно розпочинати і проводити роботи по розмінуванню саме тих полів, які можемо зробити швидше, для того, щоб вже ми почали засівати там сільськогосподарські культури.
Угу. Я, ні, ні, я, роз, я розумію вашу логіку, я розумію, що така логіка має бути. Чим ми можемо це пришвидшити? Ну, наприклад, чи є у нас достатньо техніки спеціальної, спеціальних машин для того, щоб швидше робити це розмінування? Або чи є у нас можливість залучати іноземних фахівців? Чи можемо ми залучати до цієї роботи якісь приватні підприємства, можливо, закордонні? Ну, тобто, давайте скажіть нам, в який спосіб це розмінування може бути пришвидшене. Я не намагаюся зараз типу, вас образити або поставити під сумнів, але якщо, мені здається, будемо розміновувати такими темпом, то ми будемо розміновувати там ще сто років.
Дивіться, ні, розмінування йде відповідно до плану, і тут ми не можемо відповідно охопити всю територію відразу. У нас відповідно залучено понад тисячу е, піротехніків до проведення розмінування сільськогосподарських земель і понад двісті одиниць техніки. Зокрема, що це за техніка? Це е, легка для вивезення особового складу, це техніка для е, важка для перевезення боєприпасів і подальшої їх ліквідації.
Угу.
І, відповідно, зараз нам почали надходити, ми вже буквально недавно отримали нові машини механізованого розмінування. До цього це дуже, дуже потужна техніка, відповідно, вона значно може пришвидшити процес розмінування, зокрема полів, а також об'єктів критичної інфраструктури, таких як лінії електропередач.
Угу.
Чим вона зручна? Ну, уявіть собі, що це такий великий броньований комбайн, в двох словах, який має вал поперед собою, який цим валом переробляється земля, відповідно, разом з вибухонебезпечними предметами, мінами, боєприпасами і так далі. Якщо вибухає, відповідно, він їде далі і далі проводить цю роботу.
Угу.
Таким чином, те, що піротехнік може зробити там достатньо довго, машина, звичайно, пришвидшить і буде більше площі. Таких машин нам треба вже зараз десь приблизно п'ятдесят штук, п'ятдесят одиниць. Але е, зараз поки що маємо, е, якщо не помиляюсь, три, і вони продовжують надходити. Чому ці машини е, такі, скажімо так, не, не так просто їх відразу замовити, тому що вони достатньо складні в виробництві.
Вони достатньо дорогі, їх ще треба знайти. Тому ми працюємо постійно з міжнародними, з іноземними компаніями щодо забезпечення наших підрозділів такими машинами. І ця робота, вона, звичайно, триває. І ми дві останні машини буквально на днях отримали від фонду Баффета, дві машини механізованого розмінування, а до цього від фонду United двадцять чотири. І вони, звичайно, нам дуже допоможуть і допомагають вже в процесі розмінування. Щодо підключення операторів протимінної діяльності, хочу сказати, що як іноземні компанії, так і, наприклад, українські компанії, вони мають працювати по певним правилам. Сертифікує їх певні центри сертифікації, які створені, які сертифікують фактично піротехнічну діяльність, які створені в системах Міноборони і в системах Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У нас в Україні вже десь приблизно понад десять таких операторів протимінної е, діяльності, які можуть теж залучатися до проведення розмінування. Ну, наприклад, це компанії там датська група у справах біженців або Халотраст, які вже працюють на певних ділянках, зокрема в північних областях нашої держави. Тому е, робота постійно триває як з іноземними партнерами, експертами, так і е, відповідно з іншими службами для того, щоб максимально пришвидшити процес. Але я вам скажу, як і в Україні, так і в світі процес розмінування не швидка е, операція, тому що е, це в першу чергу безпека людей і безпека е, оточуючих. Я вам скажу, що приблизно двадцять відсотків від втрат особового складу Д С Н С, а можливо навіть трошки більше, це саме втрати наших піротехніків, ті, хто працюють зараз над розмінуванням. Тому тут всі ці процеси треба враховувати, і жодна країна після таких масштабних, а особливо якщо взяти зараз Україну, після масштабних бойових дій не може просто взяти і швидко очистити. Це процес, який має плануватися, який має чітко, ну, чітко дотримуватись регламентів.
Ви згадали про втрати наших піротехніків. Не хочу, щоб це когось образило, а чи достатня кваліфікація в наших фахівців? Я просто чув про те, що, наприклад, навіть в Північно-Східній Азії навчалися в Кампучії наші, наші піротехніки. Це пов'язано з тим, що вони такі досвідчені, чи тим, що ми такі недосвідчені?
Ні, ні, у нас абсолютно високого класу наші е, працівники, які проводять розмінування. Е, Хочу сказати, що курс підготовки піротехніки триває по ускореній програмі, тому що під час воєнного стану це близько півтора місяця. Потім іде іспити, достатньо жорсткі іспити для того, щоб, ну, це безпека людей і оточуючих. І потім знов потім здача іспитів, потім стажування, і потім тільки вони можуть приступати до роботи. Для офіцерів це ще більш високі вимоги. Там навчання триває три місяці і ще більш важкі завдання і важкі іспити. Тому фахівці наші однозначно професіонали. Я вам скажу, що щодо поїздок в інші країни, це нормальна практика, коли ми їздимо в країни і наші фахівці їздять для того, щоб обмінятися досвідом.
Угу.
Я скажу ще більше, що зараз вже нашим досвідом користуються багато-багато країн, зокрема і Європейського Союзу, тому що такий досвід, як отримати в Україні, зокрема і під час розмінування, ну зараз, напевно, ніхто ніде не отримає. А щодо Камбоджі, так, дійсно, ми їздили десять, десять людей, наших піротехніків, завдяки уряду Японії. Вони вивчали роботу з металошукачами новітніми, які там були розроблені. Тому будь-який досвід для наших фахівців є цінним.
Закінчуючи нашу розмову, які би ви поради дали звичайним українцям, які ми, очевидно, вже, які щодня можуть натрапити чи на міну, чи на предмет, схожий на вибухонебезпечний предмет? Що треба робити і чого робити не треба нашим глядачам?
У нас є три золотих правила для людей. Побачили вибухонебезпечний предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Це отака от, таке правило, яке зрозуміло буде і дійсно. А так, загалом, якщо, якщо розширити цю тему на деокупованих територіях, зокрема, то зараз, особливо з настанням весняного періоду, не потрібно зараз проводити відповідно робіт там, де ще не обстежена територія. А інформацію щодо цих територій ви можете взяти у обласних військових адміністрацій, територіальних громади. Туди стікається вся інформація. Друге, не потрібно заходити в ліси, в посадки, тому що не всі території обстежені. Пересуватися бажано твердими покриттями, асфальтом, тротуаром, не сходити в траву, тому що на власному прикладі був в Балаклії, побачив дуже багато П Ф М один, це міни пелюстки, вони маленькі, сховаються в траві, і до сих пір наші хлопці там їх знаходять, як в Ізюмі, так і в Балаклії. А Не ходити на водойми, проводити роз'яснювальну роботу обов'язково з дітьми, тому що ми фіксуємо і випадки, коли діти беруть невідомі предмети, приносять додому або якісь, якісь з ними дії проводять, і потім, і потім отримують травми.
Угу.
Тому це основні поради. І побачили В Н П, просто не чіпайте, телефонуйте сто один, хлопці приїдуть, відповідно зафіксують порядок черговості, все зроблять. І якщо ви вже прийшли на це місце, то бажано, побачили, да, бажано відходити тим же шляхом, по своїм же слідам, не від тому, що поруч з одним В Н П може бути декілька інших.
Дякую дуже за цю розмову, пане Олександре, і подякуйте тим хлопцям, які приїжджають розміновувати.
Обов'язково.
Олександр Хорунжий, пресофіцер Де Ес Ен Ес, був з нами на зв'язку.